Коротке зауваження номер 107. Кожен із нас хворіє. Хворіє мало чи багато, трохи чи сильно, тобто по-різному. Але ми хворіємо душею. І подумайте, що основа кожної фізичної хвороби – це негаразди в душі кожного хворого. Хвороби тіла починаються із хвороби душі. А які хвороби душі? Це людські бажання, все неправильне і погане, все надлишкове, все перекручене для душі стає згодом хворобою тіла. І тому настроюйте своє духовне життя. Все, що кожен думає, згодом говорить і виконує, стає мірилом здоров'я тіла. Нічого не буває з нічого. Хвороба сама по собі не виникає. Коли кожен зрозуміє корінь своєї хвороби, а корінь тілесної хвороби – це хвороба душі. Шукайте і знайдете, вивчайте і зрозумієте.